Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу показати частину своєї колекції. Вона не була в холодній зимівлі, просто в кімнаті стоїть, скоріше на сухій зимівлі. Якось включати мені лампи при такій ситуації в країні, ну, не знаю, якось мені незручно витрачати електроенергію на квіти. Тому вони у мене стоять уже майже два місяці без досвідки. І покажу вам їхній вигляд, який вони мають. Ну, в мене немає тут таких сильно дорослих ехіверій. Багато я продала влітку, переживала, що, ну, мабуть, я передбачала, що така буде ситуація. Залишила собі переважно такі молоді рослини, також дітки лишила. Ну, покажу, в общем, що в нас є. Так, почнемо спочатку. Ось у нас є еоніум кристатний Sunburst. Такий він засушений, здохлик, але починає рости. Буде все з ним нормально. Теж його продала великий, лишила собі кусочок. Так, Fluorescence. Ось, не дивлячись на те, що ну, два місяці немає світла, і ну, місяць жовтень, можна сказати, що було сонце, і тому їм, можливо, було достатньо е, світла, я не знаю. А вже листопад, більше, чи в кінці жовтня і листопад вже немає сонця, і досвідку я їм просто поливала я останній раз першого листопада. Тому отак. Purple Pearl. Ну, вона так не видно на камеру, але вона вся в'яла і зморщена. Ось листочки, бачите, які. Хоча я її поливаю, ну, частіше, ніж решту, але вона у мене не тягнеться, має достатньо яскраве, я вважаю, в такій ситуації забарвлення яскраве, тому така ситуація в нас. Це у нас Ромео або Таурус. Ну, ось так, теж вялий. Вялий. От нижні листки прям зовсім, зовсім от. Хоча він агавоїдна ехіверія, але вона у мене виглядає от таким чином. Ну, звичайно, листки опустила, звичайно, серединка світла. Але вона, я ще вважаю, зберігає свою компактну форму, та й агавоїдні нічого їм з ними не стане.
Так, стриктіфлора Бастамант. Ну, це моя улюблена стриктіфлора взагалі. Просто вона має такі листки. Ось так далі, ну дуже світло пересвічує її. Ну, вона росте собі, нічого їй не... Листки відсушує, звичайно. Але ну, що тут поробиш? Через те, що відсушують листки, вони у мене не збільшуються в розмірі. Отакі маленькі і все. Але, але вони зберігають свою форму, зберігають свій вигляд. Так, це в нас Міранда. Ось така вона в мене. Якась куценькі листочки. Але подивіться, які червоні. Це при тому, що ніякі лампи я не включаю. О, листочки такі куці. Але тако гарненько, мені так подобається. Забавні. Я її обрізала. У мене була така потрійна. Залишилося там дві, а одну я собі хотіла, щоб вона була в мене гарненько. Окремо. Оріон. Ось, гляньте, який в мене Оріон. Просто диво, що тут скажеш. Подобається він мені. Питалася його продати, він не продався, значить він не хоче ні до кого йти. Буде у мене він залишатися, красавчик, красавчик. Що, хто скаже, що звичайні сорти якісь гірші, ніж дорогі? Я так не вважаю. Красотки вони і все. Так, слідуюче. Ой, як же ж це? От. Раптовірія Баенсі, да. Раптовірія Баенсі, правильно. Думала, що я вже все забула, все забула. Ні, щось таке ще пам'ятаю трошки. Раптовірія Баенсі. Ну, не рожева вона, звичайно, не рожева. Ножку он, яку пускає корінці. Бачите? Це означає, що і мало, мало їй, звичайно, води. І, ну, але ж вона не потягнута, не... Свій колір переливчатий такий має. Так, це у нас трюфельс. Шавіана трюфельс. Класно. У мене їх є цілих дві. Класно, класно. Я її люблю взагалі. Дуже вона шикарна, такі має рюшечки. Просто диво, просто диво, такий голубуватий відтінок з рожевими кінчиками. Ось. Так збільшу вам побачити. Бачите, яка краса. Незвичайно. Так, Геркулес. Ну, Геркулес мій маленький, я його посадила не так давно, десь місяців два тому. Тому він от. Але колір має кінці розові, як Геркулес. Ну, ще мілкий.
Тому хай росте. Ну, він особливо зимою в мене не виросте, бо сильно сушить. Сильно сушить листі. Так, One Capel. Вот. One Capel навіть має рожеві кінці. Уявіть собі, рожеві кінці. Це причому, що, ну, One Capel це взагалі мені дуже подобається. Класний. Ну, я всі люблю, але ж, ну, що ти зробиш так? Слідуючий подивлюсь, бо не пам'ятаю. Марані. Так, от. Ну, Марані, от так от він виглядає. Фіверія вона. Ну, що я скажу? Ну, що я скажу? Ну, роз, розкинувся трохи. Не зібрався в кучку, звичайно, цього я від нього і не чекаю, бо, бо цього не буде. Але все одно ще він має компактний більш-менш вигляд. Так, бріарози. Бріарози. Ой, в'яла вся вона, крістатна. Ой, збільшу таку от. Вон, бачите, листки пов'ялі, вся вона, доходяжечка нещасненька. Листки сушені, даю їй спокійно жити. Але росте помаленьку. Це все, що від неї поки що потрібно. Головне, що жива. Так, Пурпузорум Ред. Ну, ред він, от. Будемо вважати, що ред. Бачите? Знизу. Хоча він взагалі-то червоний-червоний, зверху, знизу. Дуже класний, но, але, правильно, але в мене він не такий. Так, Манаудес. Ну, Манаудес продала частину велику, осталася ця дрібнота. Що з нього зробиш? Хай росте. Так, Віант. Віант. Ось. Ось такий. Листки розкинув, але навіть рожевий. Як бачите, рожевий. І ніц йому не бракує, як кажуть у нас. Так. Далі в нас Міра. Ну, Міра в'яла, така вже пов'яла, от. Вся, бачите, які листки в'ялі. Ем, я деякі поливаю частіше, ті, які тонколисні, які посаджені недавно, дрібноту цю всю, то я їх почастіше поливаю. А оці більші, особливо агавоїні, то вони у мене ждуть уже в останню чергу, мабуть, що я не знаю, коли вони дождуться. Так, Сагіта. Ну, Сагіта не така яркі, та й дуже яскраві. Мені вона подобається яскрава така зелень. І, ну, не така вона яскрава зараз, звичайно, нічого не зробиш. Пурпузорум Лау.
От такий пурпузорум лау, красавчик, красав, красотка. Буде у нас красунька. Ось. Красунька. Лау. Пурпузорум лау гібрид. Великий і гарний. Так, це у нас гібрид Ольги Єрмак. Називається він Silver Dream. Ось такі має листки, бачите? Такі вони нерівні, рвані. Такий має сірий сріблястий відтіночок. Красота. Дальше в нас Сальвіоленс Седум. Такий, отакий. Не цвів він ще у мене, не знаю. Можливо, зацвіте коли-небудь. Так, Хіверія стриктіфлора, шавіана стриктіфлора. Ну от, така почала рости зараз. Бо влітку оці всі крайні листки такі в крапках. А вже в хаті гарненькі стали. Серединка гарненька. Так, оце моя просто покупка року. Це Ехіверія Супербоул. Має бути дуже красива. Одна з найдорожчих моїх ехіверій взагалі. Я відсадила в неї дітки, але вона у мене десь місяць приблизно. Тому ще отака. Ну, серединка вже така росте, от покажу вам. Вона такі краї в неї робляться такими бурулями. Корейці чомусь пишуть на ню Мадіба. Мабуть, що якийсь гібрид на основі Мадіби. Ну, в Кореї вона взагалі дорога настільки, що не купиш. Так, це в нас Вірона. Теж така маленька ще. Ну, колір має вон. Колір має, росте. Листки пов'ялі видно. От такої краще видно. От така от красота. Так, Естер. Ну, Естер втратила колір. Тут уже нічого не, не зробиш, хоча до самого вікна стоїть. Хоча вона багато сонця. Але росте помаленьку. Завдання її зараз рости. Так, Толіманенсіс. Ну, що Толіманенсісу буде? Росте собі, росте, листки сушить, то й росте. І отакий. Він у мене такий вже досить давно в горщику п'ятірка. І отакий більший не росте. Ні в яку. Так, Ірія. Така от кучка, кучка, мала кучка, дайте ще. Хіверія Ірія. Ну, не знаю, така вона смішна. Пурпузорум, звичайний, теж маленький собі лишила. От такий росте. Все. Хіверія Кіров. Кіров.
Так, суйон. Осталася в мене он тільки. Її в кінці літа заледве не з'їла гусінь. Причому такі сам стовбур виїдала серединки і все розпадалося. І я не могла зрозуміти довго, що з нею відбувається, то ледь-ледве спасла один кусочок. Так. О, скільки дрібноти, дрібноти. Зараз я поміняю. Так, оце в нас є Devotion. Хіперія Сулькорибуція Рауша. Отака. Ось. Така красота. Так, це в нас капітан Джесоп. Ось такий пахіфітум. Класний. Так, це у нас К'юпід. Боже, де дітка осталася у мене. Так. Ось тягнуться серединки вже юнанської. Так. От вже кучка мала. Так, це якийсь, не знаю, росте у мене. Це з полідонісів щось, ну не знаю, що це. Так, це в нас суйон ще одна дітка. Це в нас Дебі, зовсім не рожева, не рожева. Ну, чуть-чуть має, чуть-чуть має, ну, мало. Так, Swan Lake. Теж немає такого свого кольору. Ой, які нещасні. Сохне мало йому, бачите, мало поливаю. Ось як сохнуть листки. Так, красула Гуадраділяріс. Вона, вроді, якщо я правильно вимовляю, просто невимовна неї назва. Оце щось таке, не знаю я, що то, щось собі росте і на тому все. Так, Гуна Санчес, теж невеличка. Так, Night Cloud, от Віталіманенсіс, гібрид, Мелаку, вон собі червона, і що їй бракує, не витягнута і ніц. Так, це у нас Сіті Фуші. Прочитаю, бо не, не, не вимовлю. Сіті Фукуміама Марані. Ну, витягнулася тут, витягнутий. Так, це в нас Crispad Beauty. Осталась в мене отака тільки дитинка. Було їх в мене чотири чи щось продала частину. Ну, але росте, росте, виросте.
Це з елегансів щось. Так, отака кристата агавоїдна. Теж не знаю до толку, що тут. Так, хіверія шамрот. Отака вона. Має рожеві кінчики. Рожеві кінчики має, виглядає, як на мою думку, в таких умовах нормально. Лілацина розеа. От, вся віала, хоча кажуть, сама така з самих твердих іхіверій, але все рівно в моїх умовах вона вяла вся. Але розовий колір все одно трошки має. Так, це в нас хрома. Хрома навіть має трошки вон якісь свої кольорові плямки. От, ще в нас є Манаудес. Чи як він називається? Манаудес, вроді, так. Ну от, таке нещастячко. Лен накидала листочків туди їй, щоб вона була пишніша, то напускала вже діток. Ну, частину, це ще не всі мої хіверії, ну, але от частина з них вам показала, які в мене ростуть і що з ними відбувається. Тому я вважаю, що без досвітлення ніяка з ними особливо катастрофічна катастрофа не стається. Можна, в принципі, з тими давати раду. Пройде місяць, я їх потрошку підлюну, не побагато. Ну, всю цю дрібноту я трошки підливаю. Капаю там їм по чуть-чуть, які такі мають тонкі листки. Ну, трошки поливаю. Не сказати, що просто вже взагалі нічого з ними не. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Свіжо посаджені, теж там капаю їх. Ось такі любі мої. Така історія. Нема світла. Чекала, чекала я не... сонця. Перепрошую, немає сонця. Чекала, чекала, може появиться, щоб зняти відео. Не появилося. Тому я знімаю вам при лампі. Ну, можливо, не такий вигляд при лампі вони мають, але все рівно. Всім дякую за увагу. Гарного, мирного неба. Тримаємося. Щасти. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення.